7 травня 1941 року стало чорним днем в історії українського національно-визвольного руху. Цього дня в окупованому радянськими військами Дрогобичі розпочався черговий показовий суд над членами ОУН. Задум злочинців був очевидним: залякати українське населення, зламати волю до спротиву, змусити зректися своїх ідей. На лаві підсудних опинилися 62 патріоти, від юних студентів до досвідчених борців за свободу. Їх звинуватили у зраді батьківщині, тероризмі, диверсіях та інших вигаданих злочинах. Суд відбувся в атмосфері страху та свавілля. Обвинувачення ґрунтувалися на сфабрикованих доказах, а підсудним не давали можливості захищатися. Вирок був жорстоким. 30 членів ОУН засудили до смертної кари, 24 отримали 10 років позбавлення волі, а справи решти 8 відправили на додаткове розслідування. Процес у Дрогобичі став одним із найганебніших епізодів радянського терору в Західній Україні. Він мав на меті зламати дух українців, але досяг протилежного ефекту. Смерть і страждання борців за свободу лише згуртували український народ у його прагненні до незалежності. Сьогодні ми згадуємо про трагічні події 7 травня 1941 року з глибокою повагою до тих, хто віддав життя за Україну. Їхній подвиг не буде забутий, а їхня справа житиме вічно.